Росіяни звозять до тимчасово окупованого Криму старий радянський брухт. Місцеві телеграм-канали повідомили, на вокзал у Євпаторії привезли ешелон з трьома установками реактивних систем залпового вогню «Ураган» модифікації 1975 року. Також підпільники помітили 8 гаубиць Д-30. Буксирована 122-міліметрова радянська гаубиця була прийнята на озброєння Збройних сил СРСР далекого 60-го року. Зараз Д-30 офіційно зняті з озброєння як застарілі модифікації, однак наші захисники на фронті регулярно бачать і знищують їх. Після того, як радянську техніку розгрузили у Євпаторії, її повезли у бік Чорноморська. Партизани з руху АТЕШ зазначають, що росіяни продовжують діставати зі своїх складів усе, що там знаходиться. При цьому якість обслуговування та стан зброї командування РФ не надто турбує. А на вокзал у Джанкой, судячи з усього, завезли тих, хто на цій техніці воюватиме. Сьогодні зранку на місцевому вокзалі аншлаг з мобілізованих. Більшість з них представники нацменшин – буряти, якути, уйгури та інші. В основному це чоловіки середнього віку. У Джанкой їх звозять як на потягах, так і на автобусах. А далі грузять у спеціальний транспорт і везуть у військове містечко поблизу аеродрому. Нині територія вокзалу повністю оточена військовою поліцією, щоб ніхто з мобілізованих не втік. Цивільних на вокзал не пускають. Кримський Джанкой уже давно став перевалочною базою для російських мобілізованих. Найчастіше потягами їх приводять саме сюди, а вже потім розвозять безпосередньо по військовим частинам. Причому самі мобілізовані часто скаржаться на жахливі умови на вокзалі. Вони сидять тут годинами, якщо не днями, і протягом всього часу їх навіть не годують. А за усіма пересуваннями ретельно слідкує військова поліція, наче це не мобілізовані, а злочинці.